Змушені відвоювати від посягань окремих високопосадовців національну територію рідної української мови, захищати свою історичну пам'ять, обстоювати національну гідність. Для тих, хто не засвоїв уроки української історії та нашого університету, ми у цей ювілейний рік іще раз декларуємо, що Львівський університет завжди буде на варті всього українського. У цьому нам допомагатиме франковий ідеал україноцентризму, його власний приклад самовідданої невтомної праці, яка, яка заклала міцний підмурівок для будування стійких склепінь національної держави. Історія Львівського університету – це ілюстрація утвердження освіченості як чесноти, про що красномовно засвідчує багатозначний надпис на фронтоні нашої альма-матер «Patria decori civibus educandis». Освічені люди є окрасою батьківщини. Ця вкарбована мудрість є нагадуванням, що нашу історію творили високоосвічені люди і водночас є кредом сьогодення університету і прелюдією до його майбутнього. Освіченість як чеснота передусім передбачає місію служіння громаді, місту, батьківщині. Очевидно, що йдеться не про псевдоосвіту, гонитву за дипломами і вченими званнями та ступенями, а освічення як свідомий вибір громадянина, котрий прагне збагнути світ через свої знання.